Визначили нові цілі та пріоритети розвитку, обговорили важливі моменти та напрацювали подальші дії. Все це вдалося зробити на стратегічній сесії Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Участь у ній взяли близько ста п'ятдесяти працівників. Це і керівники, і старші фельдшери, і водії, завідувачі станцій тощо.
Я вперше відвідала стратегічну сесію. Вона мені сподобалася тим, що був такий командний дух. Всі були разом, вирішували спільно питання, плани на майбутнє.
Зробили так для людей, що люди мали можливість спочатку духовно відпочити, а потім займатися своїми справами і, власне, і відвідати ту стратегічну сесію, на якій були розгорнуті питання про інтеграцію екстреної медичної допомоги в європейську систему екстреної медичної допомоги.
Ця стратегічна сесія дала змогу адаптувати діяльність медиків до нових умов та можливостей, а також забезпечити прозору комунікацію між усіма працівниками.
Стратегічна сесія, вона вкрай важливим є інструментом для закладу охорони здоров'я та для будь-якої компанії, для того, щоб розуміти, куди рухаємося, з якою швидкістю і для чого. В останній стратегічній сесії ми напрацювали оновлені наші місію, візію. Тішить те, що, наприклад, цінності наші, вони залишаються сталими. Тобто вони практично залишилися без змін.
Окрім формулювання нових цілей, працівники отримали можливість обговорити комунікаційні питання та дати зворотній зв'язок.
Люди могли і самі спрезентувати певні свої напрацювання думки в робочих групах, і також анонімний надати фідбек. Ми завжди збираємо на таких стратегічних сесіях анонімний зворотній зв'язок від наших працівників для того, щоб розуміти, в яких напрямках ми десь просідаємо, в яких напрямках нам потрібно покращити взаємодію комунікацію.
Це, своєю чергою, дає бачення та плани на майбутнє про те, які управлінські зміни потрібно робити.
Загалом стратегічна сесія планує нашу візію, місію на п'ятдесятирічну перспективу. Ну, тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що стратегічна сесія запланувала інтеграцію нашої установи, взагалі системи екстреної медичної допомоги, нашого Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги в європейську систему цивільного захисту.
Такі стратегічні сесії дозволяють покращити роботу центру, тож надалі такі заходи планують організовувати. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.